Всім привіт, друзі, з вами я Назар, і ми сьогодні будемо грати в Стамбл Гайс. Що це? Окей. Ну і бачите, що тут в топ-1000 є Gold. Я це перевіряв. Ну і подивіться, Stumble Pass тут є новий міфічний скін. Він мега класний, до речі, цей. Оце теж за безплатне, оце жовте це активи. Оце за безплатне, як тепер це розумію. Я тепер це розумію. І далі це купа оцього. Ще я не дивився Stumble Pass, і зараз його дивлюсь. Тільки 40 можна буде такі відблокувати. Значить, можемо починати грати в цей. Звісно, що я буду грати в турнірі, бо тут скін просто дуже крутий. Спеціальний. Оце то я теж буду грати, це найбільше. Ну і можемо починати грати в ранг. Давайте. Перші до голда це easy, але поки я зараз граю, це може люба людина вбити голда. Люба. Я зараз тільки зараз починаю грати, так би швидше почав грати. Я прийшов зі школи іменно зараз, а не швидше. Були лейсер, рейсер. А ні, це додавали. І ще я хочу подивитися, які режими додавали. Тільки один може пройти, і вроді менше людей. І щось ми помалу ходимо. Я хотів по цьому по бордюрі спробувати. Ой, блін, банан кинув. Як я не долетів? Я вже навіть емотку використав. Я скрутився. То як? Я цю мапу не вмію грати, я не люблю цю мапу. Ну, це нереально все. Тут так тяжко цей режим грати. Не люблю я ці мапи. Бо в мене тут все. І суперслайд такий самий. Мене вбиває. І вот так вот. Вот так вот. Ой, боже. Я по вулкані так можна? Я не... А це не тепер на вот таких мапах то що? Я не розумію трохи. На таких мапах це тепер хто перший пройде, той виграє і все. А далі всім то скільки дає.
Плюс 90 аж. За сьоме місце. Так би я достав би на мастер плюс 5. Які тут мапи додали? Factory Fiasco, Block Dash Classic, Tetris Stumble. Оце Block Dash Legendary. Лейсера нема, Лейсер Racer. Найбільше блокдашів тут є. Ну і ці мапи найгірше це для мене оця там, де Super Water Car. Ну і Lava Land легендарний. Lava Land норм, норм, але Lava Land легендарний. Ні-ні-ні, ніколи, ні-ні-ні, ніколи, ні-ні-ні, ніколи, ні-ні-ні, ніколи. Ще Lava Land це теж. Тетріс Стамбл вроде. Та, Тетріс. Я на ньому буду грати перший раз в житті, реально. Або Lava Land. Тетріс. Я не вмію. Я цю гру буду грати перший раз в житті. Я ніколи не грав в цю гру. Головне, я знаю, що тут треба вижити. Я буду стояти на цих фіолетових. Він хотів мене спанчувати. Я тут стою на фіолетовому. І для мене це най... Я ті підскокну, щоб мене це не це. Ой. А що зелені роблять? Не знаю. Ой, я підстрибнув і мене не підкинуло. Ой, це замерзає. Я це граю перший раз в житті. Але що, зі мною боти грають? О, я чуть не помер. Та ті, чому вони так довго живуть? О. Норм. Нет. <laughs> Я думаю, мені хана. Іди сюди. Воно пересунулось на коли я туди летів іменно. А перед тим то воно не хотіло сунутись. Ага. Окей. Плюс 90. Але реально, це таке класно. Що новий сезон, і я маю шанс попасти в топку. Мені не вистачає 3000 РП. Але цих 3000 РП буде легко. Factory Fiasco, Block Dash Легендар. Або просто Block Dash Classic. Або там, де та вода. Factory Fiasco. Тут так довго можуть боти держатися. Не тільки боти. Я вроді цього Андрея знаю, і він вроді був цим.
Я не пам'ятаю яким, але вроді мастером. Я пам'ятаю, я з ним колись грав. І це в другий раз ми з ним бачимося. Я це вмію грати. На турнірах гралось собі, на івентах гралось собі цей режим. Не сказати, що ні. Я це вмію грати. Для мене то я не найгірше в цьому режимі. Якщо я зараз пограю, то мені 0. Дадуть 0. Але тут усіх кулак є. У цього Андрея я знав, що у нього кулак є. Чесно сказати, я знав. І зараз, якщо я тут TNT повідпалаю. А ну сюди. І тут TNT повідпалаю. І тут TNT повідпалаю. Я сам себе вбив? Плюс 0. Який я дебілчик. Я не знаю, що я робив, але чому то, ну я казав, вже аж той етап, а 0 ботів відпало, 0, 0. Розумієте? Рівно 0. Zero, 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 zero. Zero, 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 zero. Просто 0. Лаваланд буде. Тут боти швидко відпадають. Цікаво, чи проти мене ні, багато грачів, але ботів теж немало. Але тут багато людей. Ой, ой, не бийте. Плюс чи мінус, я не розумію. Якщо тут плюс, то 30, ні, 70, до 11 місце. Все, дерево друге. 2000 XP. О, 38 level. Що тут за 38 level? А скільки цей Stumble Pass коштує? 1200. Що? Тут є цей скін? Мені треба буде цей скін. Мені треба буде це купити. Мені треба буде, коли я вб'ю топку, діамант, то мені треба буде грати турніри. Жорстко. Мені треба той Stumble Pass купити. Треба. Треба, просто обов'язково. Тетріс знову. Я не знаю, що в цьому Тетрісу робити. Жити, я там вже виграв. Четверте місце. Мені дали плюс 90, це мало.
Оці зелені, то я не. Я дебіл. Я не зрозумію, що це зробити. А не можна просто на сірому стояти? Логічно. Ну це ж логічно. 16. Я мастер, я так граю. Я мастер, розумієте? Я мастер другий. Якщо я був мастер перший, це можна було б сказати, що я граю так. І програю, виграю, програю, виграю. І хоч і так мені менше мінус дають. Можна так сказати. І такий мастер. Але я мастер другий, значить це не так. Я знаю, що це зроблю, значить я просто. Ой боже, <laughs> краще не стояти на цьому, бо я краще буду стояти назаді. Я нехай підкидає, мені пофіг. Я просто використовую ці. Я думав, що червоний безпечний, ви бачите, що там робиться? Ой, а оце якраз оранжевий, то бачили, що всі казали, що оранжевий небезпечний дуже. Значить, на оранжевому. Я на оранжевому стояв і я не побачив. Це бот? Я що це зелений робив? А, воно мене змедлило. І друге місце, я не хочу вбивати, мені його жаль. Криса. <gasps> Ой, боже, наче не вбило. Щит врятував жорстко. Ви бачили то намахання? Я хотів там летіти, а воно різко так. Це таке, ну, не так намахали. Я написав. Ти я. Я. Я ліпший. Він в мене мастер був, а в тебе взагалі говно тільки було. Понял? А чому так довго? Якщо мені за друге місце зараз не дають, не дадуть в оце? О, все, забагалось. Мені не дали бонус за друге місце. А якщо я несправедливо, реально, жорстко несправедливо. Але я ні разу перше місце не виграв. На дерево. <laughs> На мастер то виграю, а на дерево то ні. На дерево ні, ніколи, на дерево то ніколи. Ота вода дебільна. Але там 90 дістав, значить норм. Треба просто не бавитись, бо я там 3, 4, 3, 3, 3 хотів зробити.
Так, от, так. Ну, майже вийшло. Окей, норм. Я хотів по бордюрах летіти, але це не так легко було, якщо чесно сказано. Челік на бордюрах трохи прилетів. Але це тільки трошки. Ну, я час витратив жорстко. Я що я зараз це? Що він робить? Отак от можна. Вот так от. Я не знаю, чи пробувати трійку робити, чи краще то ні. Ні, краще то ні. Він долетів. Я зараз можу його перегнати, бо він трохи затримався. Я його перегнав. І я другий вроді, або третій. <laughs> Я не сам не знаю. Але за другого і третє мені ще бонус не давали. Все, загрузись, пліз, швидко. О, все. 90 пунктів? Що? Четверте місце? Я майже пройшов, алло. Я за 12 хвилин вбив бронзу дерево третє майже. Лаваланд. На дерево то не буде таких скілових режимів. Скілових то. Отут то мене вбили, бо вбили. Бо мене вбили просто, вдарили мечом. Я краще відійду від всіх них. Ні, ну, не чіпись. Я думаю, трохи я нормально вже прожив, 70 дістану, якщо зараз програю. Мені не можна цей привикувати. Емотка. Че, дякую тобі, що ти мені банан кинув. Ну, я якийсь як дебіл відпав жорстко. Я не знаю, що я робив, але просто двойна спація мене вбив. Я два рази нажимав.
Все, у мене вже наступний level. Нор. Я щось відібрати можу. А, я більше не маю. Я маю 2000, але ні, вроді в мене вже по 3000, та, в мене вже по 3000. Давайте. Але gold 2 за один день. Можливо? Мені здається, що так. Мені здається, що так, значить це так. Поняли ви? Ха-ха. Factory фіаско. Чек. Знаєте, коли вже буде такий діамант, мастер, то буде часто випадати. Ну і gold теж. Буде, ну і чемпіони <laughs> теж. Буде часто випадати, бо ці режими. Block Dash, бо Block Dash це, мені здається, то дуже скілові режими. А це мій улюблений режим. У вас, напевно, ваш, напевно, теж. Я не знаю людей, яких найулюбленіший режим це не Block Dash, і в якому вони не хочуть вбити рекорд, і в кого рекорд менше, ніж 10 хвиль. Не знаю таких людей я. Мене хотіли спанчувати, це звісно, що в нього рекорд 1 400 000 хвиль. Я сьомий помер, чи п'ятий. Ой. Я помер якийсь 11 місце, не знаю, який я помер. <laughs> Логічно. Я ще ні разу не виграв перше місце. Не разу. Ви знаєте чому? Block Dash не випадає. Б, Л, Е, Е, О, К, Д, Аш. Б, Л, О, Ц, К, А, Д, Д, А, С, Х. Block Dash не випадає. Factory фіаско або Lava Land. Лава, лава ланд. Лава, лава ланд. Лава, лава ланд. Ні, я хочу Lava Land. Lava Land, please subscribe. Не Factory фіаско. Я не люблю цей режим. Я пам'ятаю, як я це зробив, і що я там зразу полетів. Чи як? Ну вони мені заблокували. Це перескоч. О, як бронз врятувався, це не бронз. Він врятувався. О, костка, костка, козі, костка, костка. Костка мощна, мощна. Легендарний spell, який б'є жорстко. Я краще там не буду стояти, бо я такий, що всі мене хочуть бити. Ту-ту-ту. Ой, бліна. Зараз на нього полюють, він якийсь наглий, фу, чи як. Ти. <laughs> Я мастер, що таке? Я вмію рятуватися. Від сердечка тим більше.
Коли треба, то двойна, коли не треба, то поперечно. Давайте знімаємо. Ні. Друзі, хана. Бакетлі, батерфлай. Хочу все підпалити. Тікай. Тут ще багато людей так. Але якщо я зараз цей. О, норм. Вони. Ну, це треба було так іти. Я челіка чуть не вбив, чел. Чел собі такий. Чели! Друзі мої! Не! Третє місце. Але ви бачили, яка це тупа ситуація? 100 за третє місце. Дякую, дякую. Але ви бачили, яка це тупа ситуація була? От зараз то вроді зможу відблокувати. Оце купляю. А що тут? А що тут? Я ще це не купив. Давайте по порядку. Я прокачав стіль на четвертий level тепер. Тепер далі невідка на четвертий level. Давайте. Бронзу б'ємо зараз. Легко, але я ні разу топ-1 не виграв. Ні разу вроді на дерево. Давайте зараз це ісправимо. Трохи можна так назвати. І для цього мені треба нормальний режим. Block Dash. Класика була Валант. Бо далі тут зараз такі професіональні режими не випадають. На Валант то я не довіряю. Серйозно. Не аж так сильно, але довіряю. О, мій чел. <laughs> Це бот був. Але я точно, точно не знаю. Ні, ну, я не боюсь цього Захара. Захар, не бий мене. Тебе щось час дуже помалий. Поки що то я живу. <gasps> Цей скін, я його в цьому сезоні буду мати 100%. Турніри будуть грані. 100%. Це теж 100%. Вот так, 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 так. Нормально, вони там челік вбивають один одного. Його сюди.
Його сюди. Що мене попхнуло туди? Він що, на невидимості мене так заблокував? Бо якщо я там би прилетів би. Окей, нехай буде. А ні, і так <laughs> 0, 0 перше місце. О, 700 цих штучок. Давайте, вони вже бронза. Значить, давайте на бронзу 2. Пліз, бронза 2. Ха-ха-ха. До речі, дуже вам дякую, що я весе відео коротке. Блокдаш? Оце то мені подобається, чи як? На бронзі вже блокдаш, окей. Хоча бронза це мега слабкий ранг, але блокдаш це мега скіловий режим. Я від мінус скількись там пунктів на блокдашу. Купа людей мене блокують. Купа, купа, купа. Просто мільйони людей просто вони напали на Назара, щоб його блокувати і не давати йому проходити. Розумієте? Розумієте, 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 розумієте? Зараз буде супер слайд, а ні, супер слайд нема. Оця фігня. Давайте я це буду називати супер слайд, якщо я в ранку граю. Бо я не знаю, як це називається. Якщо тут так, то можна так. Так. Ні, не можна так, як я поняв. І зараз то я це 100% перший не пройду. Це я скок використав в такому потрібному моменті. Як я заблокував жорстко. І сам я дістав, а він мене заблокував жорстко. Ой, блін. Ні, ну перше місце це 100%, бо я там помер, хоча я хотів зробити 180 мощні. Я на спині у цього челіка його перегнав. Ууу, норм. Я щось його не бачу ні спереду. Ні ззаді? Ні, бот. Бот, батара. Вот так. Там зараз вже прийдуть. А, накаркав. Я сказала, зараз там прийдуть, а я тут буду. А це не так і цей близько до спавна. Якщо бути чесним, то я ніхто.
45? What? 10 місце, 45. Я маю мастера маф, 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 маф. Я мав мастера, але вже не маю, вже не маю, вже не маю я. Ага. Ага, ага. Цьому сезоні мені буде легше. Трошки. Бо немає лейсер стрейсер і Етісрул. І виграємо, я собі граю. Добре, друзі, я програв перший. Мінус 20 було. Я не налякався, коли мама до мене в кімнату ходила. Я впав, я з телефоном. Цей треба походив, ну і в лаву впав. <laughs> Це не моя вина. Це мого пальця. Не хочу казати, що вона це почує, то мені буде хана. Давайте. Two, three. Оце я добре це зробив. One, two, three. А ну я тебе хочу вбити. І. Панчо, пам. Пам, пам, пам. Мене ніхто не вбиває, що я тут стою. Bang, bang. Та прыжок мене зробив. Ну ви бачили, ви це бачили, реально. Давайте граємо. Оце ой. О, що тут? Скібіді Dash. Щоб ось Block Dash Endless, то можна почати скін. Я це буду теж грати. 3-4 дня аж до кінця цього. Давайте граємо. Але перше, то я хочу топка світа, топка, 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 топка світа, топка світа, топка, топка світа, топка світа, топка, топка світа, топка світа, топка, топка світа. Блокдаш хочу. Але буде лаваланта чи як? Так чи як? Не люблю я цей режим. Я тут вже чотири рази пограв. Тому тут легко вбити челіка. Я ліпше на середині триматися, буду на середині триматися. Бо тут найбільше клоцьків. Ні, краще туди. Середина це теж. О, тут стояти краще. Зараз цього челіка треба винести. Його врятувало.